Віталік. Дивимося далі фотографії. Дивися.
Оля, слухай, може б ми вже цей?
Що?
Ну, ну.
Та ми вже цей альбом дивилися. Давай дивимося цей. Дивися, Віталік. Вгадай, де тут я? Вгадай.
Во!
Як ти знаєш?
Ти тут одна.
Правильно. Дивися, Віталік. Тут я голенька в ліжечку. Бачиш?
Угу.
Вгадай, скільки мені тут рочків?
Тридцять.
Ти як знаєш?
Ти мені і після вчора на вайбер скидала.
Ну, правильно. Дивися. Е, тут ми в подружки на весіллі. Бачиш, тут конкурси, тамада.
Та це взагалі якісь оргії.
То конкурс такий зробив тамада. Хто, якщо старший дружба переспить з старшою дружкою, то молода пара буде жити довго і щасливо.
І що?
Розвелися. Дивися, тут я на морі з удавом. Бачиш, як він мені кругом шиї обмотався?
Угу.
Бачиш?
Дуже ти гарно посиніла, ага.
Так. Тут дивися, ми на, на нудистському пляжі. Вгадай, де я.
Як я вгадаю, ви всі руками лице закрили.
Та по лиці любий вгадає. Ти так вгадай. Та нема мене тут. Я фоткаю. То мій тато, мама, дід, баба.
Матір Божа!
Ні, то не матір Божа, то я на паспорт фоткалася. Дивися. Тут я в Єгипті, бачиш? Тут я перед пірамідою, тут я за пірамідою, тут я в піраміді.
Не поняв?
Що з'їла не свіже?
Ага. Ясно.
Дивися, тут, тут моя дід, бабця, тут бабця, тут дід з бабцею. Як тобі?
Дуже гарний похорон.
Так. Ти Мішу, до речі, знаєш з четвертого під'їзду?
Ну, ну.
Знаєш? Я з ним зустрічалася.
Серйозно?
Так, тут ми за руки ходимо, тут ми цілуємося, тут ми зажимаємося, тут не можна дивитися, тут ми миємося.
Олечка, а можна я піду ляжу?
А. Ти замучився?
Дуже.
А можна я ляжу біля тебе?
Треба.
Точно. Так буде зручніше дивитися ще два альбоми.
Я